Ах же й розсипчаста гречана каша! Апетитно пахне, а смачна! До такої гречки і підливки не треба. Як таку смакоту приготувати, а легко і просто. Приготуємо гречану кашу із овочами. Цибулю й моркву дрібнемо зручним для вас способом і поміщаємо на сковороду чи в мультиварку. Ми сьогодні кашу приготуємо в мультиварці, хоч таким чином вона буде і смачною у каструльці на плиті. Смажимо овочі до м'якості. Ми виставляємо режим мультиварки смаження овочів на шість-сім хвилин. Тим часом промиваємо у кількох водах гречану крупу. Чисту гречку поміщаємо до овочів у чашу. Наливаємо у чашу воду. Співвідношення гречки до води один до двох, дві частини води. Солимо гречку за смаком. Ми на склянку гречки, склянка об'ємом двісті мілілітрів, додаємо пів чайної ложечки солі. На плиті у каструльці гречку варимо із моменту кипіння двадцять п'ять-тридцять хвилин на нижче середньому вогні. А у мультиварці кашу варимо двадцять п'ять хвилин. Виставляємо режим мультиварки каша. Швидко час минув. Гречана каша вже пахне на всю хату. Подаємо її до столу. Смакує вона як з м'ясом, так і з рибою тощо. Рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі будуть ще смачніше страви з гречки, та не тільки. До такої гречки і підливки не потрібно, а от вершкового масла додаємо, адже маслом кашу не зіпсуєш. Друзі, порадьте, а що ще додати до гречки у каструльку, щоб вона стала ще смачніше? Напишіть про це в коментарях.
Апетитна гречка, розсипчаста, м'яка, а смачна, що хто і не любить гречаної каші, то таку їстиме. Друзі, сподобалося відео? Ставте вподобайку, щоб ми та ви щасливо жили, та щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.